Якщо вам сильно подобається хакі або камуфляж, то не бавтеся з долею, ліпше його не вдягайте. У мене інше питання. Якщо ти ходиш в цивільному одязі, а тебе зупиняє ТЦК, от за яких обставин вони можуть перевірити мої документи?
Ну, ми точно не знаємо.
Ну, ми звідки знаємо?
Це профі сидять.
У нас для цього є адвокат Євген Артюхов.
<laughs>
Він сьогодні знов в нашій студії. Євгене, доброго ранку.
Так, зустрічаємо Євгена.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Ми поза ефіром жартували. Адвокат!
Коли адвокат дуже часто з'являється у вас вдома чи на роботі, це не до добра.
Ну, це не дуже часто. Доброго ранку.
Точно. Так, привіт.
Доброго ранку. Так,
Та ні, я встану, до адвоката ліпше встати.
давайте змоделюємо ситуацію. Я йду і посеред білого дня мене зупиняють представники ТЦК, які я можу запросити в них документи, вони мають пред'явити, і яким чином взагалі відбувається ця процедура.
Угу.
Да. По-перше, вони можуть. Да, якщо це представники ТЦК, то вони можуть це робити скрізь
Так.
Угу.
Угу.
і коли завгодно.
Угу.
Новий закон саме так визначає їх права. Обмежень по часу і по місцю немає. По-друге, дуже правильне питання про те, потрібно встановити, чи є ця особа представником ТЦК, чи є в неї повноваження. Да?
Угу.
Ми повинні ідентифікувати за допомогою паспорту чи будь-якого іншого документу, який встановлює <clears throat> особистість. І друге, наказ чи посвідчення керівника ТЦК про те, що йому надані повноваження на вручення повісток.
Тобто
Конкретно йому.
Це дуже, да, конкретно йому.
не всі працівники ТЦК мають цей наказ.
Абсолютно. Тобто керівник ТЦК районного, да, міського чи обласного
Ага.
Угу.
має видати наказ саме на вручення саме цієї особи.
Одразу по гарячих слідах не показують тобі документи. Що робить?
Ви пред'явіть документ.
Фіксувати.
Було ж відео нещодавно, так?
Ну, та.
Ну,
По-перше, потрібно розуміти, що в цієї особи немає повноважень на вручення повісток в цьому випадку.
Ага.
Да?
Що робити? Розвертаєшся і йдеш.
Ні, я перше завжди раджу про те, що потрібно бути дуже чемними з ними, да, не провокувати, комунікувати нормально, да, як вихована особа, але знати, що є право відмовитись, і потрібно це зафіксувати.
Угу.
Угу.
Тобто відео і фотофіксація дозволені.
Тут теж таке... Да, дуже цікаве питання, дуже багато думок на цю тему. <clears throat> Ми впевнені в тому, що у громадянина є право фіксувати на відео чи фотофіксацію сам процес, да, оскільки немає прямої заборони, да, на
Угу.
Ви кажете, ми впевнені, адвокати впевнені?
це. Адвокатське співтовариство.
<laughs> Зрозуміло.
Да, да. Тому, да, фіксувати, відмовлятись і в акті відмови, є такий документ від отримання повістки, вказувати, що особа, да, не надала докази повноважень своїх.
Угу. Причина. Ага.
Слухайте, ну я не думаю, що якщо він відмовиться давати документи свої, у нього буде акт відмови.
Якщо потрібно йому, якщо йому про це розповідати, я думаю, він дійсно відмовиться далі, да, з вами вести комунікацію.
Якщо в нього нема повноважень йому про це розповідати, я думаю, він зависне.
Добре. Встановили особу, є наказ там керівника місцевого ТЦК. Далі, передивляєш документи. Військовий паперовий квиток дорівнює тому, що ти показуєш в мобільному телефоні.
Військово-обліковий документ, правильно, да, там це, наприклад, військовий квиток. Він може бути як в електронному, так і в паперовому вигляді.
Угу.
Головне тут пам'ятати, що Дані, які зазначені, мають відповідати тим даним, які містяться в єдиному реєстрі призовників і резервістів.
Ну, напевно, те, що
Якщо вони співпадають, це ок.
хвилює всіх, це чи можуть ТЦК затримувати людину.
Не можуть. В ТЦК немає повноважень затримувати людей, да? Але про що треба пам'ятати, що представники поліції, да, які можуть супроводжувати
Угу.
От вони можуть.
представників ТЦК, вони мають такі повноваження, може відбуватись адміністративне затримання, але не тоді, коли їм, да, заманеться це робити, коли буде встановлено порушення, да, обов'язків військовозобов'язаного. А наприклад, да, що це може бути? Відсутній військово-обліковий документ. Тому я дуже раджу завжди з собою мати або в тому, або в іншому вигляді, в електронному, паперовому.
Ну, ми вже бачили статистику, там кілька мільйонів вже оновили свої дані в Резерв Плюс, тому в цілому можна паперовий не носити.
Да. Да, до речі, 16 липня, не 18, як деякі вважають, да, 60 днів спливає саме 16 липня, коли потрібно оновити свої дані. Дуже потрібно розуміти, бо там далі штрафи і так далі.
І не подовжили цей термін, хотіли на 150 днів.
Не подовжили, були законодавчі ініціативи, навіть щось реєстрували наші народні депутати, але станом на сьогодні, да, бо ми спираємося на факти, строк не подовжений.
Угу.
Угу.
Ось, і затримати можуть, наприклад, якщо неможливо встановити особу, чи особа порушує, да, там, зобов'язання, які є. Затримати можуть на 3 години. Знов-таки, я завжди наголошую на тому, що потрібно все фіксувати, адже якщо ви впевнені в тому, що ваші права порушуються, це потрібно довести, да? Потрібно спиратись на якісь докази. Доказом може бути
Яким чином довести, що це 3 години? З якого моменту рахується 3 години?
з моменту, коли затримали.
А.
Тобто, якщо там, наприклад,
Ти фіксуєш час там десь, чи що як?
да, ну, ти починаєш знімати, за допомогою даних це можна встановити, коли це було.
А. Угу. Добре, пройшло 3 години, ти в військкоматі, наприклад, там, чи територіальному центру комплекс. Затримувати більш ніж на 3 години можуть, якщо ні, як ми зрозуміли, то що робити?
Не можуть. Не можуть. Я раджу завжди повідомити друзів, родичів, що я направляюсь в увлекательне путешествие, в ТЦК.
Угу.
А якщо не випускають? От не випускають і все.
По-перше, не мають права силоміць утримувати. Це заборонено.
Угу.
Да? Це, ну, давайте я приклад наведу. На цьому тижні.
Так, у нас прикладів дуже багато, так.
Ні, на минулому тижні одна відома людина в нашій країні затримувала в місті Дніпро іншу людину за
Угу.
Угу.
допомогою своєї охорони.
Ми згадували про пана Тищенка.
Да, ви розумієте, про кого мова йде. Затримання, тримання поза волею особи більше 3 годин – це те ж саме.
Угу.
Такі дії будуть кваліфікуватись як позбавлення волі.
Угу.
Угу.
Тому потрібно бути на зв'язку і повідомити, да, навіть коли ви направляєтесь. Да,
Яка процедура? Викликаєш адвоката, викликаєш наряд поліції.
одразу адвоката.
Поліцію.
Я там раджу, наприклад, скинути геотег, да, щоб людина, якої ви повідомили, бачила, де і як ви пересуваєтесь.
Угу.
Деколи ж так буває, що телефон забирають і все.
Буває, що забирають телефон. Потрібно тоді звертати увагу тих людей, які знаходяться навколо вас, да, там, всіми доступними вам засобами. Кричати, якщо потрібно.
Угу.
Да, там. Ну, тобто потрібно звернути увагу, що до вас здійснюється якийсь опір, да, якісь неправомірні дії.
Угу.
Да, я навіть сіла.
Тут, да, не потрібно боятись, да, що ви можете якось не так виглядати, бо це питання ваших конституційних прав. Да? І ви маєте право захищати свої конституційні права в той спосіб, який не порушує закон.
Угу.
Ми зараз ще раз пройдемося по алгоритму. Я єдине, що на крок назад хотіла повернутися, оновити дані обов'язково до 16 липня. Чоловікам призовного віку, чи це стосується, ну, тобто з 25 років,
1860.
І жінкам?
18-60, абсолютно всі чоловіки і жінки військові, які мають військові зобов'язання, мають оновити дані.
Так, зобов'язані.
Окей, а давайте тоді нагадаємо глядачам сьогодні, в День Конституції, про їхні конституційні права і алгоритм дій, коли ми розуміємо, що підходить ТЦК, вимагає документи, що, як все має покроково відбуватися і як зрозуміти, що йдеться про порушення твоїх прав.
Ну, перше, ви, як ми вже казали, ви просите людину пред'явити повноваження, да, і встановити особу.
Так.
Якщо все ок, да, то всі її вимоги є законними. Да? Ну, як всі? Наприклад, вона також буде встановлювати вашу особу. Потім вона буде встановлювати, він, представник, да, чи є у вас військово-обліковий документ. Потім, чи знаходитесь ви в розшуку. Да?
Угу.
Якщо всі дані містяться в реєстрі, якщо встановлено особу, да, вам можуть вручити повістку.
Угу.
Якщо є знов-таки право саме на вручення повісток. Не потрібно відмовлятись, якщо ви бачите, що представник ТЦК діє за законом.
Угу.
Угу.
Да? Чи є у вас право да, з якихось підстав відмовитись? Є. Тоді складається акт відмови, да, чи відеофіксація, якщо ви, наприклад, не хочете складати, фіксується. Але ви маєте пам'ятати, ми маємо, да, пам'ятати, що це також тягне відповідальність. Да?
Угу.
Бо якщо в працівника ТЦК є всі законні підстави вручити вам повістку для, як правило, звірки даних, да?
Звичайно.
Ну, я не бачу, чому її не брати. Да?
Угу.
Бо ось ці всі відео, які ми бачимо, чи багато відео, коли люди починають конфліктувати, да, агресувати з того чи іншого боку, це не призводить не до яких позитивних наслідків.
Угу.
До речі, у нас є підбірка кількох відео. Ми попросимо зараз разом подивитися і з адвокатом це все прокоментувати.
Давайте.
Днями в мережі з'явилось відео, як чоловік тікає з автобуса ТЦК. Стався інцидент на Буковині. Зазначається, що цим автобусом утікача доправляли до навчального центру. Давайте зараз подивимось і прокоментуємо.
Ну, власне, у Чернівецькому обласному ТЦК прокоментували цей випадок. Там кажуть, що військкоми були змушені допомогти чоловікові повернутися до автобусу і відбути для проходження базової військової підготовки. А ось так, а що ви скажете після перегляду цих кадрів? Це все-таки вже навчальне.
Допомогли не ніжно.
Але ж він тікав.
Да, дуже лагідно. ТЦК завжди допомога. Дивіться, що потрібно розрізняти. Перша повістка, про яку ми спочатку казали, да, про звірку даних.
Звірку даних, так. Угу.
Це одна історія. А в цьому випадку ми бачимо, що людина вже отримала мобілізаційне розпорядження.
Угу.
Тобто до цього пройшла військово-лікарняну комісію, і те, що я бачу, да, вона направлялась до навчального центру для того, щоб потім там відбути до військової частини.
Угу.
Спроба втечі, да, чи там злісна непокора представникам органів державної влади в цьому випадку є порушенням діючого законодавства.
Угу.
Тому представники ТЦК мали право для того, щоб примусити людину виконати зобов'язання. Да? Але питання в тому, як це робити, да? Спосіб. Да? Він в будь-якому випадку не має порушувати конституційні права людини.
Угу.
Угу.
Ну, щоб тут я б порадив, якщо цей військовозобов'язаний хоче написати скаргу, да, якщо він вважає, що до нього був застосований примус, він може це зробити, законом встановлені права.
Угу.
Ну, давати оцінку тому, наскільки лагідно чи не лагідно, да, там, штовхали чи не штовхали, знов-таки, якщо він звернеться з відповідною скаргою, буде встановлено характер, там, чи є ушкодження, наприклад, да, який характер цих ушкоджень, легкі, там, середні.
Надасть відео. Угу.
Те, що я бачу, ну, неприємно, але ну, людина намагалась втекти.
Ну так, в тому то й справа, що йому
Угу.
Людина намагалась втекти.
доведеться ще пояснити, чому він тікав з навчального автобуса.
Звісно, звісно. Тут потрібно завжди розуміти баланс, да, між тим, що в мене є права, і між тим, що в мене є зобов'язання. Да?
Оце точно.
Так, це важливо. І в день Конституції ми згадуємо не тільки про права наші конституційні, але й ще й про обов'язки. Розбиратися із тим, як поводитися із представниками ТЦК, що можна казати і про свої права. Сьогодні нам допомагав всьому цьому розібратися Євген Артюхов. Євгене, дякуємо вам.
Дуже дякую.
І зі святом, це має ваше професійне
Дякую вам. День
Дуже навзаєм.
виходить, да?
Дуже навзаєм.
Конституції.
Дякую.
Та, власне, друзі, давайте ще раз про те, що ми маємо дійсно не тільки права, а обов'язки і обов'язок громадян країни захищати свою країну. Перший обов'язок, перший крок, який ви маєте зробити до 16 липня, оновити дані в системі «Резерв Плюс», якщо ви ще цього не зробили. Ну і повірте, ті, хто на фронті, потребують і ротації, і відпочинку, тому що такі наші реалії, і нам, на жаль, з цим жити.